Менше ніж два десятиліття тому один віддалений острів опинився на межі екологічної катастрофи. Усе почалося з різкого стрибка популяції щурів і мишей. Тисячі гризунів залишилися наодинці з пінгвінами на крихітному клаптику суші. Ніхто не міг передбачити, чим це обернеться. Спершу майже не звертали уваги, але дуже швидко цей забутий куточок землі перетворився на епіцентр однієї з найшокуючих екологічних історій, які бачили вчені. Гризуни почали знищувати місцеву фауну і руйнувати гнізда птахів. Це розпочалося майже непомітно, лише з кількох дивних змін у поведінці тварин і рослин. Та зовсім скоро весь острів буквально став зникати на очах. Зникала зелень, а разом з нею й тварини. Це історія острова Макуорі, місця, яке було справжнім райським куточком природи, поки одне єдине рішення не запустило ланцюгову реакцію з наслідками, які вже не можна було зупинити. Макуорі – дикий, забутий часом острів посеред бурхливого Південного океану. На перший погляд, тридцять чотири квадратних кілометри зеленої землі здавалися мирним, недоторканим місцем. Але саме він став ареною одного з наймасштабніших природних експериментів в історії людства. Коли у тисяча вісімсот десятому році перші дослідники ступили на берег, перед ними відкрився неймовірний пейзаж. Пляжі, всіяні велетенськими морськими слонами, що грілися на сонці, крики королівських пінгвінів, а на схилах гігантські трави та рідкісні рослини, серед яких особливо виділялася макуорійська капуста. Це було мов із іншого світу. Тварини й рослини жили тут у повній ізоляції тисячі років. Вони не мали природних ворогів, а їхні звички і стратегії виживання будувалися на повній безпеці. Морські птахи, наприклад, вдень залишалися в морі, а ночі поверталися до своїх підземних нір. Це працювало століттями, доки не сталася перша фатальна помилка. Віддалений острів Макуорі так довго берегло його слабке місце. На початку дев'ятнадцятого століття сюди прийшли мисливці на тюленів, а з ними непрохані пасажири. Крихітні, але надзвичайно витривалі щурі та миші. Вони вижили у трюмах кораблів, витримали плавання і знайшли на острові ідеальні умови – жодних хижаків, безліч укриттів і, найголовніше, море їжі, зокрема, беззахисні яйця і птахенята. Гризуни миттєво перетворили спокійний природний оазис на власний банкет. Одним із перших постраждали буревісники. За тисячі років вони так і не навчилися захищатися від наземних хижаків.
Їхні нори стали відкритим шведським столом для хижаків. Яйця, птахінята, навіть дорослі птахи – усе ставало здобиччю. Але щурі не зупинилися. Вони з'їдали все підряд – квіти, насіння, молоді пагони. Миші, хоч і менші, були не менш небезпечними. Вони знищували комах, гусінь, жуків, павуків, без яких екосистема розвалювалася. Спочатку мисливці на тюленів помітили, що їхня провізія пропадає. Гризуни забиралися в запаси, лишаючи після себе тільки обгризки і безлад. Тоді хтось придумав розумне рішення – привезти кішок. Деякі зробили це навмисно, інші казали, що кішки втекли самі. Так чи інакше, до тисяча вісімсот двадцятого року кішки вже розгулювали по острові. Здавалося, що ось воно рішення, але справжній кошмар тільки починався. На острові тепер були щурі, миші, дикі кішки і беззахисні птахи. Природа відповіла. Кішок привезли, щоб вони полювали на щурів і мишей. Але там, де птахи ніколи не мали наземних ворогів, усе пішло не по плану. Замість спритних щурів кішки вибрали легшу здобич – птахів. Ті не знали страху, не тікали, сиділи в гніздах і навіть не підозрювали про небезпеку. Кішки щороку знищували понад шістдесят тисяч морських птахів, близько ста шістдесяти на день. Деякі види зникли назавжди. Макуорійський пастушок вимер повністю. Яскравий макуорійський папуга більше ніколи не з'явився. Щурі продовжували плодитися, грабувати гнізда і поїдати все живе. Стратегія, яка мала рятувати, обернулася катастрофою. Але найбільша помилка ще чекала попереду. У тисяча вісімсот сімдесят восьмому році хтось придумав випустити кролів, щоб в разі аварії моряки мали що їсти. Ідея здавалася логічною, але ніхто не подумав, що кролі без хижаків із безмежною зеленню будуть розмножуватися шаленими темпами. До тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року їх стало понад сто тисяч. Вони виривали рослини з корінням, руйнували схили, перетворюючи зелені пагорби на пустелі. Апогей жаху настав у дві тисячі шостому році, коли стався масштабний зсув у затоці Лукатанія. Сотні квадратних метрів землі, підрита кролячими норами, обвалились і поховали сотні пінгвінів живому. Це була точка неповернення. Решта птахів залишилася без безпечних місць для гніздування. І тоді було прийнято безпрецедентне рішення – знищити всіх інвазивних тварин. У дві тисячі сьомому році Австралія і Тасманія почали наймасштабнішу операцію порятунку острова. Вірус кролячої геморагічної хвороби, отруйні приманки, гелікоптери і тисячі мертвих тіл, які збирали вручну, щоб не отруїти хижаків, але навіть одна виживша миша могла повернути все назад. В справу вступили собаки-рятівники. дванадцять спеціально натренованих собак із своїми провідниками прочісували острів у дощ і вітер.
У дві тисячі одинадцятому році лабрадор Вакс і провідниця Мелісса Хотон знайшли останнє сімейство кролів. Це стало перемогою. восьмого квітня дві тисячі чотирнадцятого року Макуорі офіційно оголосили вільним від інвазивних видів уперше за двісті років. Природа почала відновлюватись неймовірно швидко. Повернулися рослини, птахи знову заполонили береги, пінгвіни повернули свої колонії. До дві тисячі двадцять четвертого року острів знову став зеленим раєм, а популяції деяких птахів збільшувались на десять відсотків щороку. Головний урок для світу простий. Людина може все зруйнувати, але так само здатна все відновити, якщо діятиме вчасно і відповідально. Якщо вам цікаві такі історії, підпишіться на канал і не пропустіть ще більше дивовижних розповідей про природу і науку.